У нас сьогодні заняття навчання грамоти. Ми вивчимо з вами нову літеру. А як вона називається, ви скажете мені, коли прослухаєте казочку. Слухайте уважно. Про дівчинку Наталочку та літеру. Маленька Наталочка, награвшись зі своєю лялькою Настусею, поклала її спати. Бабуся Надя запропонувала онучці зробити намисто для ляльки. Вона принесла старе розірване намисто, голку, котушку з нитками. Наталочка взялася до роботи. Коли остання намистинка була нанизана на нитку, прокинулась лялька Настуся. Дівчинка відразу ж приміряла ляльці нову прикрасу. Намилувавшись намистом, вона посадила Настусю, щоб повчити її літери. Наталочка стала серйозною, взяла до рук книжку. Лялька сиділа із широко розплющеними очима і слухала свою вчительку. Наталочка вже знала літери А, О, І, У і хотіла навчити їх ще й Наталочку. «Це літера О, а це літера А», – повчала маленька вчителька. Бабуся посміхалася, глянула на свою внучку, а потім кинула погляд на котушку і намисто, що лежали на столі. «А давайте, мої дорогі школярочки, я вас познайомлю з новою літерою». Бабуся взяла в руки нитки і намисто. «Ну ж бо, що я тримаю в руках? Назвіть ці предмети. З якого звука вони починаються?» Правильно, зі звука Н. Цей звук позначається буквою Н. Погляньте на малюнок. Наталочка всміхнулася. На голці нитка, на нитці намисто. До того ж, додала бабуся, з цієї літери починаються наші імена: Настуся, Наталочка, Надія. Яку літеру ви впізнали? Ось це літера Н. Давайте пальчиком в повітрі її напишемо разом з вами. Паличка, паличка і ще одна паличка. Дуже просто писати. Паличка, паличка і ще одна паличка. Літера Н. А тепер прочитаємо, що написано на дошці. Читайте разом зі мною і тягніть. Тягнемо першу літеру. Ан. Он. Ун. Молодці. Другий стовпчик. Це також літера А, але маленька. Пізнали її? Ам. Ом. Ум. Переходимо далі.
На. Ротик на А відкрився. Но. Ротик на О відкрився. Ну. Добре. І залишилось зовсім небагато. З літерою М. Ма. Ротик на А. Мо. Тягнемо літеру М. Му. Ротик на літеру У відкрився. А тепер треба прочитати ось це. На. Ма. Мо. На. Мамо. Що це? Квіти. Що в нас вийшло? На, мамо, квіти.